Суботнього дня усім. Вітаю! А зараз в цьому залі, на цій сцені, я би хотіла побачити найменших учасників нашого суботнього служіння. Усіх діток запрошую сюди. Усіх чекаємо. Так. Так, бачу, що ви заходите і на ваших обличчях сяючі е, очки і посмішка. Значить, сьогоднішній суботній день проходить у вас гарно. В кого проходить гарно суботній день сьогодні? Друзі? Проходить гарно у вас суботній день? Гарно, чудово. Добре, ви готові почути дитячу історію? Ще поки що не чую. Якісь в мене зосередження. Дорослі, ви готові почути дитячу історію? О, дорослі готові, я їх чую. А вас, ви готові почути дитячу історію? Супер, добре. Тому зараз я е, візьму на початок троє учасників, гаразд? Добре, Матвій, ходи до мене. Так, е, як звати тебе?
П'ятий.
Ходи до мене. Так, і ще ходи. Ходи. Як звати? Нагадай? Ліза. Е, друзі, е, стаємо ось тут, гарненько троє. Для вас я підготувала цікаве завданнячко. Ось сюди, ось так, щоб всі вас бачили. Чудово. Е, всі люблять грати гру, друзі? Всі люблять грати гру. Ми пограємо невеличку троє гру, добре? Е, нам потрібно для цього, я вам закрию оченята та таким шарфом, добре? Ви не проти? І дам в руки предмет. І вам треба буде вгадати, що ви маєте. Але тут треба бути дуже чесним. Якщо ви навіть будете через щось шарф, через шарф щось бачити, то треба не підглядати. Домовилися? Домовилися, добре. На фіалчиному волосі воно краще трималося. Так, не бачиш нічого? Добре. Тримай. І гучно скажеш нам, що це таке, якщо ти впізнаєш.
Груша.
Груша, молодець, знімай. Дивися, справді жовта, осіння, гарна груша. Добре. Молодець. Сідай, дякую тобі. Добре? А ви теж дивіться, спостерігайте. А ми, ви обов'язково цю гру пограєте вдома з мамою сьогодні. Домовилися? Батьки домовилися? Щоб ніхто на мене не ображався, всі діти, які на сцені, мають пограти гру цю. Не бачиш нічого? Добре. Так. Тримай. Друзі, ви бачите, що це, але не кажіть.
Що це? Ще раз.
Термос.
Термос. Ти так зразу впізнав?
Типа термос є.
Так, молодець, знімай. Знімай, дивися. Нас... Молодець, насправді ти відгадав. Чудово. Поїхали далі. Так. Дякую, Святик, сідай. Так, тепер ще тобі. Не бачиш нічого? То закривай оченята. Закривай. Заплющуй оченята, добре? Так, подивіться всі, що це. Ой, а тепер тепер ще голосніше, всім скажи.
Парасолька.
Парасолька, молодець. Молодці, дякую вам, сідайте. Це був невеличкий вступ до того, до... Потім обов'язково ще пограємо, добре? Невеличкий вступ, адже ще історії ви не почули, правда ж? Сьогодні наша історія буде про маму ветеринара і Люсю. Мама запитала свою донечку. Скажи, будь ласка, Люся, а чому ти перестала дружити зі своєю подругою Олею? Адже вона має дуже гарно доглядає за своїм братиком, любить його, і ще гарно доглядає за своєю собачкою. А Оля каже: мама, ти знаєш, останній раз, як ми були в них в гостях, вона настільки гучно сварилася зі своїм братиком, що мені це не сподобалося. Хм. Мама задумалася. І потім ви, каже, мама, е, Люся, я тобі розкажу зараз одну притчу. Притчу про одного, про одну велику тварину. Ця тварина зараз з'явиться на екрані. Ця тварина з'явиться на екрані, і я думаю, що кожен з вас її впізнає. Впізнали слон. От хай цей слон буде. І ось Люсь, мама розказує Люсі історію про слона. Одного разу троє мудреців, один мудрець, мудрець, троє мудреців привели до слона. Ви бачили колись вживу слона? Хто бачив вживу слона? В зоопарку. Супер, супер. І ось при, до, е, привели трьох мудреців до слона. І одному дали попробувати лише хобот. Подивіться, будь ласка, на хобот. І той помацав хобота і каже, що слон – це є канат. Добре. Другого мудреця привели до слона і дали пощупати, помацати лише ногу слона. І він сказав, що слон – це є товстий стовп.
Третього мудреця привели до слона і дали йому помацати вухо. І той сказав, що слон – це є велике-велике віяло. Друзі, а Люся, знаєте, що каже? Мама, але чи можна оцінювати слона, лише попробувавши якусь одну частину його тіла? Мама каже, дійсно не можна. А скажи, будь ласка, Люся, чи можна оцінювати і не дружити своєю подружкою лише через один якийсь вчинок, що ти почула, що вона десь сварилася зі своїм братиком, не розуміючи, яка причина цієї сварки була? Люся подумала, каже, дійсно, можливо, не можна. І запитує маму: мама, скажи, будь ласка, а чи знаєш ти, чому тоді Люся так е, гучно говорила з братиком? Її подруга, так, не Люся, а Оля говорила з братиком. Знаєте, що мама сказала? В той час, каже, вони перебували на кухні, і братик підходив до кип'ятку, чайник закипів, і він хотів взяти цей чайник. І щоб не ошпаритися, її подруга Оля гучно крикнула, що братик не підходив до нього, до цього чайника. Скажіть, будь ласка, в той час е, е, гучна розмова Олі з братиком була влучна чи ні? Що вона хотіла зробити?
Вона хотіла його зупинити, вона хотіла, щоб він не обпікся.
Так, тобто він, вона потурбувалася про, про нього. То було прояв турботи. Так, друзі.
Е, вона хотіла, щоб він це як е, був, не попав у больницю.
Правильно, вона хотіла, щоб він зберіг своє здоров'я.
І ще якщо б він дуже сильно опікся, то в нього би був опік і треба було їхати в лікарню і вирізати той опік.
Так, потрібно було лікувати насправді. Отож, друзі.
І щоб він не опікся, його не сварили.
Угу. Друзі, е- скажіть, будь ласка, сьогодні ми так багато говорили, ми грали з вами гру, бачили слона, його пробували подивитися на різні частини тіла, так? Ми говорили про Люсю, і яка через один вчинок своєї подруги перестала з нею дружити. Але ж до чого всього ми це маємо підвести підсумок, друзі? Скажіть, будь ласка, що зробила Люся? Люся не спілкувалася зі своєю подругою через те, що один раз почула, що вона себе неправильно повела. А скажіть, будь ласка, коли ви спілкуєтесь зі своїми друзями, буває таке, що інколи ви або друзі ваші не так ведуть себе, як ви це очікуєте? Буває таке?
Буває, правда? А чи можемо ми через один неправильний вчинок вашого друга, чи ви перестаєте з ним дружити? Чи робите ви передчасні висновки? Передчасні. Чи ви в певному мірі осуджуєте, так? Написано в Біблії, що не осуджуйте наперед, а чекайте приходу Ісуса Христа. І тоді виявляться усі вчинки. Тому, друзі, такий дорослий урок сьогодні ми навчаємось, адже це не просто зрозуміти, що коли ви спілкуєтеся зі своїми друзями, не осуджуйте наперед, не оцінюйте людей по одному неправильному зробленому вчинку. А так як слоника, щоб зрозуміти, що він слон, що треба було би зробити? Його помацати всього, доторкнутися до нього всього і тоді зрозуміти, що слон, так? Так само ви оцінюєте людину загалом, ціл, цілком, її усі вчинки і в більшості оцінюйте плюси, щоб спілкуватися надалі і підтримувати дружбу. Амінь? Амінь. Запрошую вас до молитви. Дорогий наш люблячий Господь, навколо нас є багато людей, багато діток, які спілкуються, вчаться спілкуватися зі своїми друзями. Як і нам, дорослим, так і діткам, не завжди легко будувати відносини. Допоможе нам не осуджувати за окремі вчинки людей. Допоможе нам сприймати людей в більшості в позитиві і вчитися спілкуватися і підтримувати дружбу без осуду. Допоможе маленьким діткам в своєму житті зустрічати е, тих людей поряд, які були би підтримкою і були би справжніми друзями. Будь з нами і допоможи жити нам без осуду інших. Амінь.